Огляд на нові аромаолійки від CandleScience. CandleScience створили 6 унікальних ароматів, які, по їх словам, підходять під будь-яку пору року. Вони надихалися природою, тому зараз ми будемо пробувати. Я вам розкажу, з чим саме у мене ці аромати асоціюються. І наш перший аромат, який ми скуштуємо, буде Mountain Mist. Так. Він мені звучить як хвоя. Є нотки м'яти та яблука. Ви знаєте, мені здається, що саме так пахнуть Карпати, коли ти тільки приїхав і зраночку виходиш на балкон з кавою випити та насолодитись видом, ось це перший аромат, який ти відчуваєш. Тепер ми пробуємо аромат Sweet Tobacco. У нас у команді розійшлись думки стосовно цього аромату. Мені він нагадує трошки каву, дуже терпку, та мокрий табак. А Саші в нашій команді їй нагадує якусь лікувальну мазь, а Ані він нагадує пасіку, тому що у неї батьки займаються пасікою. Тому треба куштувати. Наступний наш аромат Sage and Cypress. Так, ну, цей аромат, він взагалі дуже нагадує Fraser Fir, який у нас є, тож якщо немає Fraser Fir, ви можете замінити його цим ароматом, але якщо Fraser Fir він більш солодкий, то цей аромат він більш такий трошечки різкий, але не сильно. Там дуже виражені нотки пачулі, трошки нагадує якісь парфуми, мабуть. Тож це є класна заміна на Fraser Fir. Далі у нас іде аромат Beachwood. Мені цей аромат нагадує якісь трави, мабуть, це буде евкаліпт, трошки відчувається цедра апельсину. Дуже незвичний та різкий аромат. Він такий дуже свіжий, тому тут треба тільки пробувати та ділитись потім зі мною, які асоціації у вас викликає саме цей аромат. Наступний наш аромат – це Petrichor. Я вже куштувала цей аромат, і він мене викликає дуже різні емоції. Ну, він мені от просто нагадує аромат мокрої землі, ось коли ти у бабусі після дощу на огород приходиш, і там ось є цей аромат. Я знаю, що у нас були клієнти, які питали про аромат мокрого асфальту. Я думаю, що ось це буде саме те, що ви шукали.
І останній наш аромат, дуже особливий, це Golden Sandal. CandleScience кажуть, що вони створювали цей аромат, надихаючись відомими парфумами бренду Le Labo Santal 33, це їх культовий аромат. Тож ця аромалійка пахне, по-перше, деревом, перші нотки дерева, трошки пачулі і є трошки солодких нот. Цей аромат, він такий, знаєте, дуже люксовий. Коли ти заходиш у якийсь дорогий брендовий магазин і там є свій аромат завжди, ось це нагадує мені саме такі магазини. Тому якщо ви хочете додати своїм свічкам якогось люксового аромату, зробити якусь особливу колекцію, цей аромат буде саме те для нього. Це був огляд на нові аромаолійки від CandleScience. Дуже дякую, що додивились до кінця. Пробуйте нові аромати та обов'язково діліться з нами, які саме у вас викликають асоціації ці аромати. Крутих вам свічок!